Всіх вітаю! Я Жигало Анастасія, звичайна дівчинка, щиро люблю маму і тата, поважаю вчителів і радію життю. Із перших днів війни я і моя дружня родина залучилися до волонтерської діяльності. Моя мама – медичний працівник, і тому про потреби пораненим бійцям ми знали напевно. Спочатку я просто малювала воїнам малюнки і була щаслива від того, що бачила в їхніх очах вогники вдячності, а згодом почала постійно відвідувати поранених у лікарні нашого міста. Я зрозуміла, що дуже потрібна цим могутнім захисникам. Я, моя мама Таня і тьотя Оля радували захисників смаколиками, пошитими виробами, сувенірами. Я знаю, я впевнена, що Україна переможе, бо всі українці роблять маленькі справи для великої перемоги.